Політичну корупцію не подолати без фінансування політичних партій та виборчих кампаній з держбюджету. Тоді партії не будуть шукати підтримки в олігархів. У цьому переконують українські та міжнародні політичні експерти. Вони розробили концепцію законопроекту про подолання корупції в українській політиці. Та чи реально втілити його у життя, запитувала Марія Черняхівська.
П'ять місяців минуло після парламентських виборів, а далі розмов про боротьбу з політичною корупцією справа не пішла. Якщо не буде змін, кажуть експерти, то й наступні перегони фінансуватимуть олігархи, а їхні лобісти опиняться у партійних списках. І так буде, допоки держава не почне підтримувати політичні партії.
Іншого шляху, як подолання політичної корупції на найвищому рівні, в світі не існує. Партії повинні жити, вони повинні десь брати гроші. Або вони візьмуть у держави і будуть захищати інтереси держави, або візьмуть у олігарха і будуть захищати інтереси олігарха. Все, іншого не може бути.
Змінити ситуацію може рішення парламенту про фінансування партій та виборчих кампаній за державні кошти, переконані політологи. Вони представили концепцію майбутнього законопроекту. За ним на держфінансування можуть претендувати партії, які на останніх виборах набрали більше як один відсоток голосів виборців. Інші форми фінансування будуть суворо заборонені. Запровадять систему контролю за витратами і за зовнішньою рекламою і телерадіоагітацією. Тоді почнеться змагання не грошей, а ідей, а депутати займатимуться законотворчістю, а не лобіюванням інтересів спонсорів, сподіваються розробники концепції.
У Польщі, наприклад, встановлено обмеження виборчих фондів, от, і ви не побачите там особливо, ну, значної е, політичної реклами зовнішньої. Тобто, якщо поїхати під час виборів кудись в Варшаву, то там невеликі постери, і на цьому, в принципі, все закінчується. Причина дуже проста: якщо партія перевищила видатки на здійснення передвиборної агітації, хтось доведе це в судовому порядку, то її позбавлять права на державне фінансування, і в неї виникнуть серйозні фінансові проблеми.
Порушників позбавлятимуть державного фінансування, а стежити за дотриманням закону має незалежний орган. Поки пропонують два варіанти – Національне антикорупційне бюро або Центральна виборча комісія.
Ви, як громадянський сектор, розумієте, наскільки важливий цей закон і наскільки великий спротив буде схваленню цього закону, тому що, ну, фактично ви позбавляєте політичні партії дуже простого і зручного інструменту отримання грошей.
Головне – забезпечити механізм контролю над партіями, аби разом із законопроектом не виникли нові корупційні схеми.
Інше важливе питання – відповідальність. Щоб е, ці гроші не стали, знаєте, таким прикольним бонусом для партій, які і будуть продовжувати збирати ці гроші з олігархів, а ще будуть отримувати гроші від держави. Ну так, от, от так. Дякуємо всім учасникам за те, що впровадили цей закон. Ну, тепер у партії стало більше грошей. Тому наше безпосереднє завдання – от не допустити цього.
Фінансування партії обійдеться держбюджету у чотириста сорок мільйонів гривень, підрахували експерти. Прості українці, звичайно, хочуть, аби політики захищали їхні інтереси, однак у швидкий результат не вірять.
Я считаю, что это будет хорошо, но это не получится.
Почему?
Но это, я думаю, что не одно поколение должно пройти. Вот. Не одна власть должна смениться.
Ну, наверное, если это э, государство будет выделять деньги, то это, наверное, м- меньше возможности э, быть коррумпированным государством.
А експерти ж зізнаються, повністю політичну корупцію один законопроект не подолає, але він може бути першим суттєвим кроком до якісних змін. Марія Черняхівська, Євген Кияшко, ТВі.